Доєднатись до війська я вирішила вже давно, просто так складалися обставини, що мала зачекати, поки подорослішає менша донька. Е, і ну, так для себе вирішила, що я вже доросла жінка, свій максимум для соціуму я вже виконала, діти дорослі, і можу вже щось для держави зробити. Тому так от вирішила піти до війська. Я перед тим, як піти в армію, я м, навчалася в центрі, міжнародному, міжрегіональному центрі Де Ес Ен Ес. У мене м, навчалася я на сапера з розмінування. Відповідно, хотіла працювати в армії сапером, е, бо мала вже певний фах, певні знання. І всі якби бригади ну, дзвонили, питали, да, все класно, розмовляла з командирами, все супер, але ж ви жінка. Ну, чомусь в нас такі стереотипи. А потім мені подзвонив представник бригади сорок сьомої і запропонував посаду спотера у бойовій групі. Я погодилась, ну, так от я прийшла в армію.